Міфи про війну. Уявляєте собі солдата, який постійно стріляє і воює? Напевно, саме такий образ спадає на думку багатьом, коли вони чують слово «військовий». Але реальність зовсім інша. Бійці часто місяцями готуються до того, щоб провести на передовій кілька тижнів, а то й днів. Тренування, навчання, підготовка – ось що займає більшу частину життя військового. Адже війна – це не стрілялки з комп'ютерних ігор. Це надзвичайно складна і важка робота, яка потребує холодної голови, витримки і відточених навичок. Тому солдати постійно вдосконалюються, відпрацьовують різні сценарії, щоб у разі чого бути готовими захищати країну. Але війна – це не лише передова. Це ще й тисячі людей, які працюють у штабах, ремонтують техніку, забезпечують логістику. Кожен на своєму місці робить важливу справу, від якої залежить успіх всієї операції. Тому наступного разу, коли побачите військового, не поспішайте робити висновки. За його зовнішнім виглядом може ховатися розумний і відважний професіонал, який щодня працює задля нашої безпеки. Підписуйтесь і діліться моїм каналом. Буде цікаво. Слава Україні!